Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – задачі на знаходження невідомого доданка, обчислення виразів на дві дії. Ми сьогодні будемо працювати на сто сьомій сторінці нашого підручника «Математика». Якщо ви ще не встигли підготуватися до уроку, пропоную натиснути на паузу, підготувати усе необхідне, а потім повернутися до перегляду. Підготувалися? Молодці! Звертаю вашу увагу на те, що під час нашого уроку виконувати із цієї сторінки ми будемо тільки перший і другий номери. Обидва завдання потрібно буде записати у робочий зошит. Тому пропоную спочатку відкрити ваші зошити, відрахувати від останнього записаного вами завдання чотири клітинки вниз, на п'ятій повернути вправо, відрахувати десять клітинок, а на одинадцятій записати ту поточну дату, яка є на сьогодні. Наприклад, це може бути двадцять сьоме квітня. Нижче записати «Класна робота». Перший номер, який потрібно виконати, це задачі один А та один Б. Тому нижче відразу можна записати слово «задача», її номер один, а в дужках А. Нагадую, що для того, щоб у вас достатньо було часу на виконання завдань чи для того, щоб зробити необхідні записи, ви завжди можете скористатися паузою. Пропоную разом ознайомитися із змістом задачі. У Ніни було чотири карамельки і шість шоколадних цукерок. Скільки всього цукерок було у Ніни? Ви, напевне, пам'ятаєте, що задачі легше розв'язувати, якщо до них є скорочений запис або схема. Зазвичай ми їх складаємо самостійно і записуємо у зошит. Але у тих випадках, якщо скорочений запис або схема є у підручнику, то у зошити їх записувати не потрібно. Ми можемо скористатися уже запропонованими. Пропоную підсумувати усе, що ми зрозуміли із змісту задачі за допомогою скороченого запису та схеми задачі. Що ми знаємо? Що у Ніни було чотири карамельки і шість шоколадних цукерок. Нам потрібно дізнатися, скільки всього цукерок у Ніни. Те саме можна побачити і на схемі. Ми бачимо, що у Ніни було чотири карамельки, ми бачимо, що у неї було шість шоколадних цукерок. І за допомогою дужки, яка об'єднує обидва відрізки в один великий та знака питання, ми розуміємо, що нас питають, скільки всього цукерок було у Ніни. Згадуємо, що якщо у задачі питають, скільки було всього, коли ми бачимо дужечку з носиком або ось таку дужку, яка об'єднує два відрізка в один, ми розуміємо, що нам потрібно виконувати дію додавання. Тому нам потрібно скласти вираз на додавання.
чотири додати шість дорівнює. Порахували? Вірно, буде десять. десять цукерок. Пишемо С, крапочка, закриваємо дужку. У нас є розв'язання до задачі, нижче обов'язково потрібно записати відповідь. Пишемо слово відповідь, ставимо дві крапочки. І так як у нас не було скороченого запису або схеми, то ми маємо написати повну відповідь до задачі. Нас питають, скільки всього цукерок було в Ніни. Ми маємо написати десять цукерок було у Ніни. І поставити крапочку. Ми виконали задачу один А, переходимо до задачі один Б. Цю задачу, так само як попередню, ми будемо виконувати письмово. Тому відразу можемо записати слово «задача» один у дужках Б. Написали? Вивчаємо зміст. У Ніни було всього десять цукерок. З них чотири карамельки, а решта шоколадні. Скільки шоколадних цукерок було в Ніни? До задачі один Б, так само як і до задачі один А, є скорочений запис та схема. Якщо вони є у підручнику, то нам їх у зошит записувати не потрібно. Крім того, під цією задачею є питання, за допомогою яких ви зможете краще зрозуміти її зміст. Наприклад, нас питають, на які дві групи можна розділити цукерки Ніни. На які групи? Звісно, на карамельки та на шоколадні цукерки. Далі нас питають, якщо від усіх десяти цукерок забрати чотири карамельки, які цукерки залишаться? Звісно, тоді залишаться тільки шоколадні цукерки. То якою дією треба розв'язувати задачу? Вірно, дією віднімання. Складаємо числовий вираз на віднімання. Складаємо і записуємо вираз на віднімання. десять відняти чотири дорівнює. Порахували? Вірно, буде шість цукерок. Пишемо букву С, ставимо крапку і закриваємо дужку. У нас знову є розв'язання. Маємо записати відповідь. Пишемо нижче слово «відповідь», ставимо дві крапки і так само, як у попередній, пишемо повну відповідь до задачі. Нас питають, скільки шоколадних цукерок було в Ніни. Ми маємо відповісти шість шоколадних цукерок було у Ніни. І поставимо крапочку. Ми розв'язали обидві задачі з першого номера, переходимо до наступного. У завданні номер два вам потрібно знайти значення числових виразів. За бажанням ви можете скористатися паузою і самостійно виконати обчислення. А після того, як впораєтеся із завданням, вам потрібно буде повернутися до перегляду, щоб перевірити свої міркування. А якщо у вас є бажання попрацювати разом, то не записуючи, міркуйте і рахуйте разом зі мною від першого до останнього числового виразу.
А коли ми зробимо усі обчислення, то ви натиснете на паузу і гарно перепишете усі рівності у зошит. Готові? Починаємо. Ми маємо перший числовий вираз дев'яносто плюс десять відняти двадцять дорівнює. Міркуємо. дев'яносто – це дев'ять десятків, десять – це один десяток, дев'ять десятків та один десяток – це десять десятків. Тепер нам від цих десяти десятків потрібно відняти число двадцять. Число двадцять – це два десятки. Виходить, що нам від десяти десятків потрібно відняти два десятки. І отримаємо вісім десятків. вісім десятків – це число вісімдесят. Наступний числовий вираз. сімдесят відняти п'ятдесят плюс один. Міркуємо, число сімдесят – це сім десятків. Число п'ятдесят – це п'ять десятків. сім десятків відняти п'ять десятків дорівнює два десятки. два десятки – це число двадцять. Якщо до числа двадцять додати один, то ми отримаємо наступне число двадцять один. Третій числовий вираз. п'ятдесят додати п'ятдесят, відняти один. Міркуємо. Число п'ятдесят – це п'ять десятків, і наступне число п'ятдесят – це теж п'ять десятків. п'ять десятків додати п'ять десятків дорівнює десять десятків. десять десятків – це число сто. Від числа сто нам потрібно відняти один. Коли ми віднімаємо один, то отримуємо попереднє число. Це число дев'яносто дев'ять. Наступний вираз. шістдесят відняти сорок додати сімдесят дорівнює. Знову міркуємо, що число шістдесят – це шість десятків, число сорок – це чотири десятки, число сімдесят – це сім десятків. Якщо від шести десятків відняти чотири десятки, ми отримаємо два десятки. До двох десятків додаємо сім десятків, отримуємо дев'ять десятків. дев'ять десятків – це число дев'яносто. Переходимо до наступного. вісімдесят відняти сорок і відняти один дорівнює. Міркуємо. Число вісімдесят – це вісім десятків, число сорок – це чотири десятки, вісім десятків відняти чотири десятки буде чотири десятки. чотири десятки – це число сорок. Від сорока потрібно відняти один. Якщо ми віднімаємо одиницю, отримуємо попереднє число. А попереднє число – це тридцять дев'ять. Наступний вираз. сорок відняти один і відняти один дорівнює. Знову міркуємо. Нам від числа сорок потрібно відняти один. Коли ми віднімаємо один, отримуємо попереднє число. Попереднє число – це тридцять дев'ять. Від тридцяти дев'яти нам знову потрібно відняти один. Ми знову отримаємо попереднє число – це тридцять вісім.
Наступний числовий вираз – це тридцять плюс п'ятдесят плюс один. Міркуємо, число тридцять – це три десятки, число п'ятдесят – це п'ять десятків, три десятки плюс п'ять десятків – вісім десятків. вісім десятків – це вісімдесят. Якщо до числа вісімдесят додати один, то ми отримаємо наступне число вісімдесят один. Знаходимо значення наступного числового виразу. один додати шістдесят, додати один дорівнює. Нам потрібно до числа один додати шістдесят. Ми знаємо, що додавати буде легше, якщо ми переставимо доданки місцями. У нас вийде не один додати шістдесят, а шістдесят додати один. Коли ми додаємо одиницю, ми отримуємо наступне число. шістдесят додати один буде шістдесят один. Далі нам потрібно додати іще один, і ми знову отримаємо наступне число шістдесят два. І останній числовий вираз. сто мінус сімдесят мінус один дорівнює. Число сто – це десять десятків, число сімдесят – це сім десятків. Якщо від десяти десятків відняти сім десятків, ми отримаємо три десятки. Від трьох десятків ми маємо відняти один. А якщо ми віднімаємо один, ми отримаємо попереднє число. Це двадцять дев'ять. Ми знайшли значення останнього виразу. Нагадую, що тепер ви можете записати усі вирази у зошит. Спочатку запишете номер два, а потім ви спишете усе щойно виконане завдання. Написали? Молодці! Впевнена, що ви старалися писати дуже гарно. Оцініть свою роботу у зошитах, намалювавши на полях смайлика, усміхненого, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, серйозного, якщо вам було складно, і сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні немає. Намалювали? Молодці! Впевнена, що ви вже трішки притомилися, тому пропоную вам відпочити і виконати веселу руханку раз, два, три.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаємо раз, два, три.
Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Відпочили? Продовжуємо працювати у робочих зошитах з друкованою основою на сторінці п'ятдесят шість. Якщо ви ще не встигли їх підготувати, ви можете скористатися паузою, відкрити їх на необхідній сторінці, а потім повернутися до перегляду. Підготували? Молодці! Звертаю вашу увагу, що у зошитах ми теж будемо виконувати тільки перше та друге завдання. Перший номер – це задача. Давайте разом ознайомимося з її змістом. Мама поклала на стіл кілька столових ложок і чотири чайні. Всього шість ложок. Скільки столових ложок поклала мама? Зверніть увагу, що для того, щоб легше було розв'язувати задачу, вам до задачі надано схему та план розв'язання, який складається із пропозицій та питань. Звертаю вашу увагу, що спочатку нам пропонують повторити зміст задачі. Ми це легко зможемо зробити за допомогою схеми. Що ми бачимо на схемі? Ми бачимо два послідовно розташованих відрізки, де перший невідомий – це невідома кількість столових ложок, а другий відомий відрізок – це чотири чайні ложки. Є дужка, яка об'єднує обидва відрізки в один великий. Це кількість усіх ложок, їх шість. Отже, дивлячись на схему, ми можемо повторити задачу, що мама поклала на стіл невідому кількість столових ложок і чотири чайні. Всього шість ложок. Нас питають, скільки столових ложок поклала мама. Далі нам потрібно дати відповіді на запитання.
Наприклад, яке число означає суму усіх ложок? Ми бачимо, що це число шість. Який доданок означає чайні ложки? Чайні ложки означає відомий доданок число чотири. А які ложки означає невідомий доданок? Невідомий доданок означає кількість столових ложок. Вона невідома. Як знайти невідомий доданок? Згадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно від суми, а це число шість, відняти відомий доданок, тобто число чотири. Складаємо і записуємо рівність на віднімання. шість мінус чотири дорівнює. Порахували? Буде два, точніше дві ложки. L записуємо у дужках і ставимо крапочку. Нижче записуємо відповідь. Дві ложки. Переходимо до наступного номера. Це знову задача. Давайте ознайомимося з її змістом. У квочки було п'ять рябеньких курчат і кілька жовтеньких, а всього вісім курчат. Скільки жовтеньких курчат було у квочки? Ми знову бачимо, що до задачі є скорочений запис і схема. Що ми розуміємо із скороченого запису? Що було п'ять рябеньких курчат і невідомо жовтеньких, а разом рябеньких і жовтеньких було вісім. Те саме нам показано і за допомогою схеми. Міркуємо, якщо рябеньких і жовтеньких курчат рахували разом, то це означає, що їх об'єднали, тобто додали. До п'яти рябеньких додали невідомо жовтеньких і отримали всього вісім курчат. Якщо курчат додавали, то виходить, що п'ять рябеньких курчат – це перший доданок, а невідомо жовтеньких курчат – це другий доданок, а всього курчат – це сума. Міркуємо далі. Якщо жовті курчата – це невідомий доданок, то знайти цей невідомий доданок можна, користуючись правилом. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто, нам потрібно від восьми, а це вся кількість курчат, адже всього це сума, відняти п'ять. Це відома кількість курчат і відомий доданок. Виходить такий вираз на віднімання. вісім відняти п'ять дорівнює, порахували? Так, буде три. Троє курчат. Ставимо К у дужці, крапочку і закриваємо її. Нижче обов'язково потрібно записати відповідь. Скільки жовтеньких курчат було у квочки? У квочки було троє курчат.
Ставимо крапочку. Зверніть увагу, що нам потрібно ще порівняти схеми до задачі один та до задачі два, знайти, що в них спільного і чим вони відрізняються. Зробити це ми можемо за допомогою кіл Вена. Спочатку знайдемо в обох схемах спільне, а потім чим вони відрізняються. Напевне, ви вже помітили, що обидві схеми дуже схожі між собою, адже вони обидві складаються з двох послідовно розташованих відрізків, де один є відомий, а другий невідомий. В обох схемах ці відрізки об'єднані дужкою в один відомий великий відрізок. За такими схемами ми розуміємо, що мова йде про два доданки, один із них відомий, інший невідомий, і відому суму. Ми знайшли, чим схожі схеми, а тепер давайте подивимося, чим вони відрізняються. Звісно, перше, що впадає в око, це те, що вони відрізняються числовими даними. Але це не головне. Головне, що на першій схемі невідомий перший відрізок і, відповідно, невідомий перший доданок. А на другій схемі невідомим є другий відрізок і, відповідно, другий доданок. Звертаю вашу увагу, що, не дивлячись на те, що на обох схемах невідомі різні доданки, задачі потрібно розв'язувати за одним і тим самим правилом знаходження невідомого доданку. На цьому ми завершуємо наш урок. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Пропоную вам оцінити свою роботу на уроці і намалювати на будь-якому вільному місці, наприклад, коло курчаток із другого завдання, смайлика, усміхненого, якщо ви з легкістю впоралися із завданням, серйозного, якщо вам було складно, і сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!